Всім привіт, друзі! Сьогодні я обрізаю свою ожинку, покажу і вам, як я це роблю. Ось у нас такі зарослі тут біля забору. Це в нас сонячне місце. До речі, завжди садіть ожинку на сонячному місці. Так вона буде у вас солодша і гарно визріватиме швидко. Принцип обрізки ожини такий. Ці гілки, які отплодоносили в цьому році, ми вирізаємо під самий корінь. А оці зелененькі, гарненькі, які цьогорічні, це в нас ідуть на слідуючий рік на плодоношення. І оці бічні латерали, так звані, які також виростають, їх я обрізала вже на 2-3 брунічки. Ось. І довжину цього батога <laughs> я залишаю десь 3 метри. Тобто 4 метри – це дуже багато для кущика, а 3 метри якраз в самий раз. І, звичайно, під корінь підсипаю на зиму перегній або якісь комплексні добрива. Всім миру і добра!